Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні ми на річці будемо ловити щучку. Будемо ловити на приманочки від двох до трьох дюймів. В принципі, по цій річці я вже маю якби певний досвід, але в весняну пору. Осінню, <laughs> якщо чесно, я тут ще не був. Я не знаю, де тут зараз стоїть риба, я не знаю, як вона реагує, які подавати приманки, яку подавати подачу саме приманки. Відповідно, мало я що знаю. Тому буду пробувати різні всякі, в принципі, техніки, але придержуватись якби моїх весняних напрацювань. Тому погнали! Зразу покажу свій сьогоднішній комплект, який разом зі мною. Е, так, це Daiwa Certate двадцять четвертого року в розмірі ел те три тисячі. Крута катуха. Е, з моменту покупки були присутні якісь шуми, але це стандартні для дайви. Е, декілька рибалок я вже з нею провів. Шуми пропали, е, катушка притерлась. Коротше, бомба. Якби поки що вона мені дуже подобається і питань по ній нема. Міняти на твіна різниці, ну, типу, якби я не хочу. Е, Versus сімсот шістдесят два. Е, трошки запотужний для такої маленької приманочки, там два з половиною дюйма, три грам. Е, потрібно ще якийсь прикупити лайтовий комплект, такий до десяти грам. Не знаю, можливо, щось від Азури є якесь. Коротше, напишіть в коментарях, хто що знає. Е, тому, в принципі, отак. Далі по приманочках. Їх всього лиш навсього дві на даний момент. Ось такий турборіб від Intech, це в розмірі три дюйма. По весні, е, по рекомендації мого колеги Максимки Білана, тобі привітики. Е, рубало страшно на цю приманку. Зараз поки що пробую з ф'южена. Починаю, а далі буде видно. Далі будуть експерименти. Ось така от річечка, глибока, більше двох-трьох метрів, є повороти. Коротше, дивіться, все, погнали.
Коротше, щойно прозівав покльовку. Бляха-муха. Бляха-муха. Говорив по телефону, виключив камеру. Щойно її включив, а приманка була в воді. І я так чик-чик-чик, і отут он, бляха, була покльовочка. Новенький був фюжн, вже он подертий. Як так? <laughs> Це просто... Це тільки я маю якийсь такий фарт. Але можливо вона не покололась. І зараз ще добере. Ось тут краєчко он. Де цей? Тут, в принципі, зона була робоча. По весні щучка тут стояла. Вона інколи клює із глибини, інколи клює із очерету. Але прикол в тому, що щойно була покльовка. Як я так? А я просто такої підтягував, я думав, зачепився за щось. Ай-яй-яй. Отут вона десь тицнула. Ну, давай, малесенька, ще разок. А, не добирає. Ну, я як завжди. Професіоналізм зашкалює. Так, на очеретик. О, скинув. Ай, зачепився ще за один. Є. Маленька. Малесенька зубодробілочка. От такий цумбучок. Ого-го-го, який дикий вепр, дикий вепр. Тихо, не конай. <laughs> Тихо, малесенький мацьопік. Малесенький мацьопік, не бушуй мені в човні. Ти зуби. О, який пузатик. Так. Тобі одну фотографію і летиш на базу. Ось такий от манюнь. Злючий. <laughs> То капець. Ай. Робимо одну фоточку і летиш.
Все. Відпускаємо. Манюніка, давай. Хижий звір. Хижий звір. Приманочка поки що Fusion. два і п'ять дюйма. Ах, вода холодна. Так, а ну змінимо приманочку. Поставлю я турборібчика інтечівського. Він більший, ще краще зависає. І колір, в принципі, для такої мутної води, можливо, більш підходящий. Ну і летить він дуже чітко. Він такий твістерок видовжений. Дуже чітко летить. Бляха, ну чуть-чуть, ну от чуть-чуть. Є. Ого, о, це вже кращий варік. Це вже хоч трошки давить. Тихо, тихо, маленька, не зійде. Не зійде. О, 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 о. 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 Це вже трошки кращий варіант. Тихо, тихо. Не бушуй. Малюточка. Опа, от такий пасажирчик на турборібчик. Ага. А я казав, а я казав. Дивіться, як гарно пробило чітко попід вуса. Ну, хто не знав, щуки є отакі вуса. Можливо, ще хтось не в курсі. В неї є отакі вуса, вони чуть-чуть відходять. Класно, коли сюди флюр заходить, воно тоді не зрізає. Ну, така гарненька. Грам шістсот сімсот, пузата. Така на відео вона значно менше виглядає, це сто процентів. Ну, але, коротше, клас.
Змінив приманку і клюнула от така сумбуківня. Так що лети, мала, давай водичку. О, пішла. Ні, ну тепер ви точно повинні підписатися на канал і поставити лайкосик. Все, замучився я. Достало мене капітально. Не клює. Риби я не знайшов. Вітер дує. Приманку здуває. Постійно якісь зачепи. Коротше, максимально некомфортно. А коли некомфортно, я не отримую задоволення. Коли не отримую задоволення, відповідно ловити не хочеться. Ось так зараз переїду в інше місце. Попробую там собі з берега половити. Може, ще там якийсь буде кльов. Але не знаю, чи встигну, бо вже майже друга година дня. А мені плисти ого-го як далеко до машини. Так що таке. В будь-якому випадку це відео вийде. Навіть з тими двома щучками. Хай буде собі. А якщо зараз ще наловлю з берега, то буде взагалі супер. Так що, якщо ви побачите зараз мою рожу в новому кадрі, значить я ще щось наловив. Щукоїд, щукоїд.
Хоч зловить. Це вихід.
<laughs> Це просто Fusion два і п'ять. О, ні, два дюйма, фіолетовий. На двойнике. Там би ліпше такі клювали, бля. Ню-ню-ню. Ні, в натурі нормально.
Ага, все. Давай важити, давай. Тут не зріж, бо вона, а ні, вона загубиться.
Тоненький дуже, е, повідець дуже тоненький.
Конечно.
Голова.
Я сказав, то я не знаю, що я не понял, що воно тут не
Котломонтаж. Котломонтаж. Такс. Щух. Приманочка Upstream Fusion два дюйма в кольорі фіолет на двойничку три грами. Все, погнали. Зараз випускаємо цумбука.
Все. А щось впадло і ва... А ні, давай зважу. Ваші ставки, панове.
Я сімсот шістдесят.
От скажи. Ні, більше, шістсот, ну десь типу шістсот п'ятдесят сімсот.
Я кажу шістсот. Ні туди, ні сюди. сімсот сорок. А вона дуже пузата. сімсот сорок грам.
Я казав, блядь.
Краса. Краса. Все. Мала лети, давай. Пішла, не боялась. Лі. І казав, що тут таке було болото. Може, воно його і порозносило трохи.
Завтра нормально приїзд.
Ну то чого ти по дні отако постійно по чомусь товчеш? То ти
Так як... О, є!
Блядь, мамка на.
Ні, якийсь взагалі на окуня похожий, бля. Але ні, дуже втекло різко. Щуковід! Камсумонен! Братішка! Та все, не хватить вимахуватись, братик, братик, не, б... не блатуй, не шуруй, не двіжуй, давай, иди сюда. Сюда, сюда. Оба! Піявка малесенька. Чинь-чинь. Тако, до фотографія на паспорт і йдеш додому. О, чиназис. Upstream Sugar. Два дюйми. Чи скільки він там має, вже не пам'ятаю. Та давай, вилазь, сучка. Давай. Пляцок. Піздити.
Єба.
І, їба, риба? Не знаю. Ого. Ну воно важке.
Ого, я бачу. Ні, ну не ловить. І, ну, типу, просто типу баганув.
О, чиназис?
Так. Бля, і щука стоїть, сука, але, бля, рот закритий постійно.
Чекай, що там в мене приманка? А, там одинарник тоненький. Чую, вона свалить. Навіть не дасть сфоткатись, піська.
Зі платі там десь.
Oh my God, oh my God. Come to morning. Ух ти що. Іди сюди. Та йоп. Перевернись. О.
Він за хвоста ніби здається, там де не знаю, яка.
Ну.
Ти десь тут біля берега, та ні?
Та от десь тут трошки далі. Ну, типа, п'ять метрів від берега, коротше.
Я тут почав кидати.
Такий. Зябрун. Все, полетіла мала.